Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
Четыре тысячи.
чотири тисячі гривень. На секундочку. чотири тисячі, дивимося далі.
Чи вистачає вам?
Нет, таких э, денег никому не, не, не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить? Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти щось іще, це просто неможливо якось прожити вообще. Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там е, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і чотири тисячі гривень. Каже, нічого не купувала двадцять років, нових речей вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів відкривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли, вони в Україні продаються. Це просто жесть. Я думаю, що мого покоління вже пенсії не буде вообще. Типу, на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. А у мене ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. А при ній там купували рекордну кількість книжок, і так пенсія просто мізер. Пенсії все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності, і понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас.